Вітаю вас на майданчику Vin Car. Сьогодні до вашої уваги Renault Zoe дві тисячі дев'ятнадцятого року з батарейкою сорок кіловат. Як на мене, саме оптимальне рішення — це ось покупка такого автомобіля, тому що е, невисока ціна, перше, друге, гарний запас ходу. А запас ходу з батареєю сорок кіловат е, в межах до трьохсот кілометрів він проїжджає влітку. Ось такий от автомобільчик. І пробіг у нас всього-навсього сорок п'ять тисяч кілометрів. Покажу, як він виглядає. Достойний, гарний стан. До речі, класні у нього ковпаки. Це у нас не диски, це у нас е, ковпаки і п'яти, е, на п'ять спиць металеві стальні диски. Ось так от виглядає автомобільчик. Він уже у нас на реєстрації, тому що автомобіль привезений в кінці двадцять п'ятого року, в грудні, і вспіли поставити на реєстрацію, щоб не, не сплачувати двадцять відсотків пе де ве. Так, що ми маємо по комплектації? Електросклопідіймачі, регулювання дзеркал, підігріви дзеркал. Дивіться, який у нас світлий салончик, шкіряне кермо. Далі у нас сорок п'ять тисяч шістсот кілометрів пробігу, всього-навсього. Багатофункціональна мультимедіа, сенсорна у нас R-Link, дивіться, навіть е, з навігацією України. Блютуз, гучний зв'язок. Далі у нас є клімат-контроль, ключ-карта. Ось така от класична, скажімо так, для Renault кнопочка старт. Тут у нас круїз-контроль, обмеження швидкості. Е, що далі маємо? Е, на кермі у нас кнопочки регулювання круїз-контролю або обмеження. Так, е, загалом стан бомбезний. Е, при бажанні можна до мультимедії підв'язати, вста-, довстановити камеру заднього руху. Маємо ззаду заводське тонування. Дивіться, який стан салончику, ну просто бомба. Але що тут казати, сорок п'ять тисяч пробігу. Е, по соху, до речі, сох у нас вісімдесят вісім відсотків. Е, заявлена з аукціона табличка є. Так, книжечка. Зараз кинемо її в бардачок. Полиця на місці. Дивіться, який салончик. Ну, гарненький, гарненький. В світлих кольорах він особливо прикольно виглядає. Додає більшого об'єму. Тобто машина сама по собі не дуже велика. Розмір плюс-мінус як Renault Clio. Але світлий салон додає об'єму і не виглядає салон взагалі тісним.
Ось так от. Резина у нас літня, але по протектору взагалі бомба. Протектору ще на пару сезонів як мінімум вистачить. Резина у нас мішелінки, що передні, що задні. Навіть не здивуюся, якщо там резина у нас навіть ще рідна, але ні. двадцять перший рік резина. А ззаду у нас резина двадцять другого року. Так що ось така машинка готова до будь-яких ваших перевірок, діагностик та тест-драйвів. По зойкам є ще вибір. Більше зойок у нас є, в основному у нас зойки п'ятдесят два кіловатні. Так що, якщо хочете більший запас ходу, є зойки п'ятдесят два кіловати і навіть з портом швидкої зарядки, тобто порт сі сі ес, тому що тут у нас йде виключно Type два. Інших опціонально їх не було, вони тільки йшли з Type два, який дає змогу заряджатися до двадцяти двох, тобто приймати заряд до двадцяти двох кіловат. Що ж, зацікавила машинка? Приїжджайте. Так, покажу ще він-код вам. Можете нажати на паузу, собі заскрінити або записати і пробити його там по вертикалі, або по офіційній базі Renault. Більше автомобільчиків можна побачити на нашому сайті vin car крапка ком, посилання тут внизу, в описі та в коментарях. Що ж, приїжджайте, п'ємо, п'ємо каву, катаємося, тестуємо і забираєте таку ракету. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.